Вітаємо в ефірі програми «Велоробот». Ми сьогодні мандруємо на велопрес-клубі. Ми вже дізналися і про безпечні способи пересування велосипедом. Ми вже знаємо про інформаційні ресурси, як стати веломентором, велосипедом до школи, Асоціація велосипедистів Києва, дуже багато є ресурсів. От, ми вже знаємо, що коли дзвонить мобілка, ми за кермом, то не треба відволікатися, тому що це є насправді таким кроком небезпечним, а ми маємо дбати про безпеку. От. І зараз ми трошечки зануримося у літературну творчість. От автор Leonid Gapeev хоче свою прочитати мініатюру «Велоробот». Днями у науковому ліцеї відбувся цікавий ігровий прес-клуб, велопрес-клуб. Тему обрали доволі сучасну і актуальну про переваги велосипеда серед інших видів транспорту. Отож, серед повідомлень старшокласників першим виступив Дмитро. Він розповів про екологічно чистий велосипед, який не забруднює повітря. Навіть продемонстрував сучасний малюнок, той велик був доволі простої конструкції, не спортивний, цілком доступний для аматорської їзди, не заради спортивних досягнень, а для того, щоб вести здоровий спосіб життя. Усі присутні подивилися малюнок, підтримали автора. Без сумніву, всі погодилися з тим, що сьогодні велосипед є екологічно безпечним видом транспорту, до того ж корисним для здоров'я. Бо коли ти постійно перебуваєш у стані руху, крутиш педалі, то твій психоемоційний стан покращується. Водночас нині є проблема в тому, що в Україні мало можна знайти велодоріжок. У столиці це питання активно лобіюється велоактивістами, але в інших регіонах проблема відсутності велодоріжок залишається актуальною. Тобто їздити на велосипеді дорогами України іноді буває нелегко. То що ж робити? Наскільки велосипед насправді є доступним? Йдеться не лише про двоколісний пристрій, але й про саме явище велопоїздок. І тут несподівано виступила шестикласниця Оля. Вона стала відомою серед однолітків своїми музичними кліпами про природу і відпочинок, про велопрогулянки без гаджета. І на цьому велопрес-клубі Оля неочікувано для присутніх представила свій проект велоробота. Уважні слухачі одразу перевірили її ідею через програму «Антиплагіат», загуглили, нічого аналогічного поки що у світовій практиці не знайшли. Хтось помітив, що на цю тему є певна реклама із цим словом латинськими літерами, то стосується відповідних назв велосипедів. Тому критики спокійно промовчали.
Не заважаючи Олі виступити в ролі наукового дебюту. Вперше в Україні ми побачили ілюстрацію робота, який виконував функції велосипеда. Ось так. Під час обговорення теми переваг велосипеда порівняно з іншими видами транспорту, старшокласники представила аудиторії своє наукове відкриття, якому поки немає аналогів у світі. Саме так відбувалося на ігровому велопрес-клубі в науковому ліцеї. Отож Оля представила цікавий пристрій. Двоколісний велосипед може їздити самостійно, без участі людини. Він заряджається як електромобіль, але набагато менший у своїх габаритах, має цікавий задній багажник, на якому розміщено броньований ноутбук. До речі, велоробот може передавати навіть людські емоції. Невже емоції доступні роботу? Запитали старшокласники. Насправді так, впевнено відповіла Ольга. Тому що броньований ноутбук захищений від можливих ударів чи потрапляння в ями. Адже сьогодні українські дороги не пристосовані для велосипедних поїздок, тому стрибки в ямах не пошкодять цей броньований ноутбук, і цей пристрій передає різні людські емоції. Наприклад, передає фільми, відеосюжети, фотографії, тексти, малюнки, тобто все те, що створює людина і фіксує в гаджетах, ноутбуках. Саме цей ноутбук є помічником нашого велоробота. Отож, велоробот мандрує Україною та світом, поки що він навчився їздити, а незабаром є задум його модернізувати. І, можливо, він зможе плавати чи літати. Але то є науковим секретом. Без сумніву, наш велоробот став справжнім помічником гарного настрою для кожної людини, яка замовить його. Поки що придбати велоробота є задоволенням недешевим. Але взяти на прокат на годину-дві є відносно доступним. З аудиторії пролунало чимало запитань до авторки винаходу. Старшокласники та небайдужі вчителі запитували про вартість цих послуг, де його можна знайти, замовити, де можна його побачити, як цей велоробот їздить містами та селами нашої країни. Насправді запитань було дуже багато, і вже не тільки школярі, але й сучасна наукова спільнота працює над пошуком відповідей. Отож, долучайтесь до цікавої дискусії, надсилайте свої питання до наступної зустрічі на велопрес-клубі. Відкриємо маленький секрет. На наступне засідання в якості гостя ефіру запрошено велоробота. Якщо він може говорити, то про переваги велосипеда порівняно з існуючими видами транспорту ми зможемо дізнатися чимало нового й сучасного.
Ну, дівчата, ви б хотіли з велороботом познайомитися, от щоб не тільки людина на велосипеді каталася, а от побачити, як би це насправді велоробот робив. От, наприклад, в Німеччині, де зараз одна з вас перебуває, в Німеччині є метро, яке їздить без водіїв. Тобто там все автоматизовано, комп'ютеризовано, і потяг, вагончики їздять, а машиніста там всередині немає. От тому виникла ідея, а чому б не створити велоробота, щоб він катався без людини. От ви б хотіли побачити такого велоробота, Анастасія, які є твої думки?
Було б цікаво, ну, побачити такого робота, який може сам кататися. Наприклад, коли, наприклад, дитина не вміє кататися, то як допоможе.
Угу. Цікава ідея, цікава, так, щоб велоробот допомагав кататися. А як ти думаєш, Діана, якби в країні Німеччині от з'явився такий велоробот, то як здавати на права довелося б <laughs> йому чи ні? Бо там же треба на права здавати велосипедистам.
Я думаю, не треба було.
Тому що він вже продвинутий інтелект, зрозуміло. Ну що ж, дівчата, а які ваші побажання нашим велосипедистам і дітям, і дорослим? Будь ласка, Анастасія.
Мої побажання – це щоб ніколи не боялися кататися на велосипеді та дізнаватися новий спорт та любити цей спорт.
Угу, так, дякую. Діана, твої побажання?
Щоб вони навчились дуже професіонально вже їздити.
Угу, супер. Це ти прямо вгадала, тому що у нас, я от хочу ще такий короткий анонс зробити. От є така брошурка електронна «Як стати веломентором». І на цьому ресурсі також є така ціла стаття «Як навчитись їздити на велосипеді, методичні поради». От дуже все докладно розписано. Ми зараз не будемо про це багато говорити, тому що у нас ефірний час обмежений. От. Але хто захоче навчити дитину, ну, велороботи поки ще не можуть так активно допомагати, хоча це дуже класна така ідея, от, щоб велороботи допомагали дитині вчитись кататися. Поки що це будуть робити батьки, бабусі, дідусі, тобто старші братики, сестрички, ну, коротше, дорослі будуть молодшим допомагати це робити. І от як навчитися їздити на велосипеді, методичні поради є на ресурсі Асоціації велосипедистів Києва. Там є багато цікавих порад. Ну, треба просто все починати опановувати. Да? От, є багато всяких таких порад. Ну, знаєте, особисто від себе додав би ще пораду, окрім того, що там ви прочитаєте, настрій. От з яким настроєм це робити, це є дуже таким важливим. Тому що якщо людина з гарним настроєм це починає, то їй, навіть якщо покатається і трошки фізично втомиться, то це буде в радість, це не буде, як то кажуть, смутком таким. От, а якщо навпаки настрій трошечки такий після уроків, стомлена людина, дитина стомлена, ну що, то може трошечки акуратно покататись, не ганяти, не треба дуже швидко. А так просто сісти і так спокійно проїхати, подивитися навколо, ще зелені листя залишились, чи вже трошки жовте впереміжку, якось так і на дорогу дивитись, і трошечки ж ми ж будемо бачити навколо, особливо хто там в сільській місцевості, чи там у дворі поїздити, де немає багатого такого інтенсивного руху, де таке спокійне місце просто вибрати, знайти і все. Ось так. Ну що ж, бажаємо нашим глядачам цікавих велопрогулянок. Читайте цікаву інформацію, знаходьте, вона є, от, і створюйте власні життєві історії з улюбленим велосипедом. На цьому ми дякуємо за увагу.